У Хмельницькому підсумували роботу проєкту «Хаб гендерної просвіти». Нагадаємо, запустили його у лютому цього року на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Фінальний інформаційний семінар влаштували для представників Де Ес Ен Ес.
Ми дозволили абсолютно всім цільовим аудиторіям, які були на території даного навчального центру, по-іншому подивитися на поняття і гендер, і ролю, і гендерних ролей, і поняття коаліції тринадцять двадцять п'ять. Дуже подобалися їм наші тези стосовно Стамбульської конвенції і взагалі доцільність існування громадських організацій такого типу. Проговорювала навіть сьогодні, що кількість ветеранок, які повернуться з фронту, вони потребуватимуть надзвичайно великої теж підтримки.
Ініціатори проєкту – учасники громадської організації «Тепло рідних сердець». Відкрили його в межах діяльності коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» і завдяки гранту від Українського жіночого фонду. Загалом у рамках роботи хабу гендерної просвіти влаштували двадцять дев'ять інформаційних семінарів для півтисячі слухачів. Серед учасників – представники органів місцевого самоврядування, працівники різноманітних установ і навчальних закладів області. Про це розповіли під час круглого столу за підсумками роботи проєкту.
Ніхто не сказав, що це неважлива і не актуальна тема. І ми розуміємо, що, на жаль, ще досі є певні гендерні стереотипи, і якщо ми говоримо про гендерну політику, а це є державна політика, то особливо наші люди, які обіймають ту чи іншу посаду, вони мають володіти цією ситуацією, тому що, направду, це величезний інструмент для того, щоб приймати рішення і реагувати на виклики.
Такі майданчики, як хаб гендерної просвіти, дуже важливі, оскільки пані Леся розказала, наскільки велика охоплена цільова група проектом і донесення інформації про гендерну рівність, про збільшення голосу жінок вкрай важлива. І тому цей майданчик треба використовувати і, можливо, надалі його треба апробовувати і на інші області.
Одним із результатів роботи проєкту стало відкриття окремого простору для проведення подальших семінарів.
Це простір, де можна проговорити і визначитися, що таке гендер, що таке взаємодопомога, що таке повага. І це простір, який не роз'єднує за статтю, а об'єднує.
Крім того, під час організації інформаційних семінарів експертна група напрацювала ряд методичних рекомендацій щодо впровадження гендерної рівності. Їх скерують у Міністерство освіти і науки України.
Акцент на доступності і рівному, рівному можливості забезпечення освітніх послуг як чоловікам, так і жінкам, можливості підвищення кваліфікації, щоб обов'язково чоловіки і жінки, незважаючи там на декретні відпустки, на якісь певні особисті моменти. І навіть як рекомендувала, якщо формується міжнародне відрядження, ще щось, то щоб обов'язково склад був п'ятдесят на п'ятдесят, щоб були чоловіки і жінки.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.